Перша вправа – добуваємо вогонь. Беремо олівець і розтираємо його, як первісні люди добували вогонь між долоньками. Повільно, і можна потім збільшувати швидкість. Важливо, щоб пальці не розходилися, щоб діти отак їх не розставляли. Зазвичай дуже часто так розставляють. Ми маємо масажувати і ці частинки, да? І дитина має утримувати до кінця і утримувати цю позицію. Друга вправа. Передаємо олівчик із долоньки у долоньку. Важливо, ця долонька не рухається. Передаємо олівець, сюди передали. Да, ми маємо уявну цю лінію перетинати. Да, це міжпівкульна взаємодія. Сюди передали, сюди передали. Да? Утримувати має це все дитина, і важливо, щоб не рухалася оця долонька. Третя вправа. Працюють у нас великий і вказівний, дуже важливо. Мізинець, безіменний, середній сплять. Працюють тільки вказівний і великий. Тримаємо олівець і передаємо, беремо потім олівець лівою рукою. До цього можна додавати деякі якісь звуки, наприклад, скоромовочки, там каша, Маша, ну, слова, да, скоромовочки. Також можна щось промовляти, просто звуки якісь там Б, С, або Ж, Ш, ну, ті, які вам зараз нагальні, ті, які відпрацьовуєте. Або просто даже якісь артикуляційні вправи можна робити. Бр, бр, да, які я, наприклад, зазвичай роблю. Четверта вправа, робимо масаж. Ця ручка не рухається, важливо, щоб вона не рухалась. Беремо олівець правильно, мізинчик і безіменний сплять, працюють середній, великий і середній, вказівний і великий. Важливо, щоб дитина взяла ручку правильно, як вона хоче, як має писати. Да? І якщо вона не вміє, то ми її тренуємо. Зазвичай для цього дуже добре підходять олівці трикутної форми. Коли є ці ребра, грані, да? І ми вчимо, що дитина на кожний цю грань ставить пальчик, і є отакий саме правильний захват. Середній підтримує, великий і вказівний тримають. Ця ручка не працює. І робимо також, як наче масажик, да, натискаємо там. І також можемо якісь буквочки співати. С, З, С, Й. С, З, С, Й. І так по черзі ми всі пальчики проходимо, і тут будь-які можуть бути звуки, ті, які вам потрібно в даний момент. Або навіть просто так, ну, краще все ж таки додавати якесь звучання. І потім інша ручка. Важливо, вона не рухається. Оця ручка рухається, і вона натискає 3 рази. Можете просто хай дитина рахує 1, 2, 3.
Тут щось 4, 1, 2, 3, 4, або якісь там буковки, або ще щось. Так? І п'ята вправа, найважча, наприклад, <laughs> напевно, да? Вентилятор робимо. Знову таки важливо, мізинець і безіменний сплять, працюють великий, вказівний і середній. Да? І ми робимо пропелер, <laughs> да, вентилятор, бо як хочете його називайте. І, можливо, також додавати спочатку, якщо дитині важко, то можна одну ручку, потім можна іншу ручку разом, можна навіть в інші сторони, одна в одну сторону, інша в другу сторону олівчик. Да? Навіть у мене погано виходить. Треба попрацювати. До речі, ці всі вправи корисні і для дорослих. Тож виконуйте, і нехай саме це відео стане вам у нагоді.